Бюджет транскордонного проекту більше 1 100 000 євро. ЄС фінансує левову частку цих коштів, решта 10% – співфінансування партнерів.
Від 1 мільйона можна легко відрахувати, що співфінансування і молдовської, і української сторони разом перевищує 100 тисяч євро.
10% буде оплачувати місцевий бюджет, конкретно міський бюджет. Ці кошти передбачені в бюджеті міста.
За 22 місяці чернівецьку систему очистки стічних вод планують переобладнати з допомогою сучасних технологій. Спочатку із води вилучатимуть усі тверді домішки, далі буде біологічна очистка. Відтак місцеві комунальники зможуть і суттєво зекономити на енергоспоживанні очисних споруд.
Нові пісколовки, які є сучасні європейського зразка, які зможуть як зменшити енергоспоживання очисних споруд, зменшити нагрузку для підприємств економічну, так і покращити саму якість очистки самих стічних вод.
Якщо в нашому місті лише модернізуватимуть очисні системи, в молдовській Дрокії планують звести нові споруди для фільтрації стічних вод. Партнери проекту впевнені, його реалізація дозволить кардинально вирішити екологічні проблеми одразу кількох країн-сусідів.
Ми скинемо нашим сусідам, котрі нижче нас і в Чернівецькій області, і в Молдові, і в Румунії, бо річка Прута таку має географію. Ми скинемо їм чистішу воду.
Мы, в принципе, сейчас на грани экологической катастрофы с очистными. И в течение года-двух, в течение вот этих 22 месяцев, которые мы должны работать продуктивно, у нас будут новые очистные сооружения, и, в принципе, этот вопрос будет снят.
Окрім того, в рамках проекту відбудуться громадські слухання та тренінги. Своїм досвідом в питанні очистки стічних вод готові поділитись й партнери Сучавського повіту Румунії. Майя Гуменна, Павло Попеску. Місцевий час.